Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава.
Олексій Навальний нарешті став хорошим, тому що хороший росіянин – це мертвий росіянин. Ірина Дмитрівна, на вашу думку, чи загибель Олексія Навального – це ще одне нагадування про те, що тепер Путін не зупинятиметься ні перед чим і ні перед ким?
Це подія, яка взагалі не має викликати у нас жодних емоцій. Ще один московит пішов в небуття. Прекрасно, можна лише поаплодувати. Єдине, ви чуєте мене?
Так, я вас чую. Чути добре.
Добре, перепрошую. Єдине, на чому я наголосила, що у вашому коментарі неправильно прозвучало, що Навальний націоналіст. Націоналісти – це українці, які пішли сьогодні зі зброєю в руках захищати свою батьківщину. Навальний – це типовий імперіаліст або типовий шовініст. Тобто в московській голові не може народитися пресвята ідеологія націоналізму. Вони мислять лише категоріями зверхності щодо інших народів. Тому Навальний заявляв про те, що Крим – це не бутерброд. Тому Навальний заявляв про те в 2014 році, що Україна ніколи би не була самодостатньою державою. Зрештою, це підтверджує загальну історичну тезу, здається, нашого з вами науковця Вернадського, який казав, що московська демократія завершується на кордоні з Україною. Тобто це абсолютно зіпсута, хвора нація, яка може бути вилікувана лише дуже потужною українською зброєю. І я не думаю, що хтось переймався би у Московії, якщо би, до прикладу, хтось загинув в Україні. Тому надто велика честь для них, аби надавати цій події якесь значення, хіба що в тому контексті, що павуки в банці мають перегризти самі себе, і ми можемо лише аплодувати тому, як Гіркін сидить в тюрмі, це сиділо в тюрмі, і як вони поступово пожирають один одного. У нас є свої глибочезні внутрішні проблеми, а не проблеми лише з тим, як відбувається війна на нульовій позиції, і це є основним епіцентром нашого політичного життя, а не, наприклад, я впевнена, що це вбивство цього чоловіка, до якого мені абсолютно байдуже, стало неприродним, а в основному таким, як і завершують всі в Московії, починаючи від Пригожина і закінчуючи тепер тим. Це люди, між якими треба поставити знак рівності.
От ви процитували Вернадського і сказали, що російська демократія закінчується на кордоні з Україною, так само як Юрій Шухевич, син Романа Шухевича, казав, що російський ліберал закінчується на українському питанні. І, власне, він описував таку подію, що коли сидів у в'язниці з тими російськими лібералами і сказав їм щось про українськість, то їх влаштовувала винятково контрольована українськість, що має бути борщ, вареники, сало, гопак. Але коли вже заходило про самостійність, то навіть ці ліберали, які начебто би мали давати свободу іншим народам, абсолютно вони тут не сповідували таку ідею, тому увірувати в те, що якийсь ліберал прийде і щось змінить докорінно, це абсолютно не так, тому що вони мислять категоріями імперіалізму, а нам треба от виходити з цього комплексу меншовартості і набувати свої знання.
Так, Мар'яно, дуже дякую. Треба наголосити на цьому правильному, що вони мислять категоріями імперіалізму і категоріями шовінізму. А у вашому коментарі прозвучало, власне, те, що Навальний був націоналістом. Москалі не можуть бути націоналістами, це не відповідає їхній природі і їхній історичній дорозі. Націоналізм, суть націоналізму полягає в тому, аби панувати у себе в батьківщині. І аби твій інтерес національний відповідав передусім інтересам українців. Оце називається націоналізм. А Навальний, як і всі решту, Жириновський чи як там ще прізвище Пуйло, вони мислять зовсім іншими категоріями. Категоріями поневолювати, вбивати, брехати, розстрілювати, розширювати, насаджувати, принижувати. Це не має нічого спільного з націоналізмом, тому що націоналізм – це політична любов. Націоналізм – це політичне служіння своїй нації, своїй землі і своєму народові. Якщо українці були би націоналістами хоч би на відсотків 40, у нас війни би не було. Проблема українців полягає в тому, що вони не є націоналістами у своїй більшості. І на цьому наголошував Микола Міхновський, і на цьому наголошувала її величність Олена Пчілка, кажучи, що брак націоналізму – це і є основна проблема українського суспільства. Якщо ми були би націоналістами, московити перестали би бути імперіалістами. Оце ті сполучні посудини, в яких ми між собою змагаємося вже щонайменше 350 років. Тобто причина не в них, не в тому, що вони імперіалісти і шовіністи. Причина в нас, що ми не стали ще націоналістами, наприклад, такого рівня, як націоналістами є, до прикладу, французи, ще до прикладу поляки, будемо говорити про наших найближчих сусідів. Тому ця смерть Навального має нас навчити. І оця термінологія, яку ми з вами зачепили, і неправильне вживання слова націоналізм, це також непоганий медійний урок для всіх тих, які будуть нас слухати. А для того, щоб суспільство нарешті зрозуміло, що таке націоналізм, то треба читати класики українських націоналістів. Через те ворог заблокував нам всю цю націоналістичну класику Де визначення націоналізму є і в Степана Бандери, і в Ленкавського, і в Ярослава Стецька, і в Федуна, і в Орлика, і в Васияна, і в цілої плеяди ось тих українських видатних діячів, які народили оцю надпотужну ідеологію, яка і допомагає нам вистояти сьогодні. Тому що ядро найпотужніших українських націоналістів взяло до зброї в рук 24 лютого 22 року. І через те ми ще сьогодні є. І через те наша держава існує навіть за таких надскладних обставин і абсолютної незацікавленості глобального світу в тому, щоб на теренах України постала національна держава, а не якась узалежнена структура від нових імперських сил, які називають себе лібералами чи неолібералами.
І я ще хочу заакцентувати на цій величезній, діаметрально протилежній ментальній прірві навіть на прикладі акцій протесту. Тому що коли у Росії 2021 року влаштовували, так би мовити, ці акції на підтримку Навального, і ситуація була такою, що ті всі люди, які вийшли, повтікали від поліціянтів чи від сніжок, якими закидали ці поліціянти. Інша справа українці проти озброєного Беркуту під час Революції Гідності, і позаяк ми зараз перебуваємо у передчасті її найкривавіших днів, це 19, 20 та 21 лютого, то ви, як учасниця, що можете пригадати? Які спогади з Революції Гідності для вас є найяскравішими?
От розумієте, Мар'яно, те, що відбувається сьогодні в нашій країні, мене вперше в моєму житті змушує перестати згадувати. От я не хочу нічого згадувати, тому що я лише констатую, що якщо Майдан творили тисячі і загинули сотні, то мільйони прийшли і проголосували проти Майдану. І замість того, щоб скористатися тим великим шансом історії, коли найпасіонарніші люди змагалися з диким режимом Януковича, а розуміє насправді, що це не режим Януковича, це режим Путіна, то вони прийшли на виборчу дільницю і проголосували за того, який насправді знову повернув нас у режим Януковича, прикрившись національними гаслами. Тобто ми нашу велику перемогу на Майдані перетворили знову в поразку. І ця поразка призвела до того, що в 19-му році ми знову проголосували за людину, яка була на боці антимайдану. І яка говорила оцю знаменну страшну фразу, що треба вручити майданівцям якісь там ебонітові палички, а оскільки вони там дуже динамічні на Майдані, то вони таким способом можуть електроенергію виробляти. Він що думає, що ми це забули? Тому я не маю сенсу нічого, ну немає сенсу згадувати. Є сенс максимально планувати свою діяльність кожен день так, щоб ми нашу велику перемогу тримання держави впродовж 2 років знову не обернули в поразку. У цьому полягає наша найбільша трагедія, що пасіонарна більшість кладе своє життя, а не пасіонарна меншість знищує все те, за що пасіонарна більшість воює. Тобто ми маємо з вами максимально працювати так, щоб у цю кількість У цю якість, врешті-решт, перетворювати також і в кількість, щоб ми не весь час починали спочатку, щоб ми знову не обертали наші перемоги в поразки. Наприклад, помаранчеву революцію. Яке це було для нас щастя, що переміг Віктор Ющенко, правда? І чим це все завершилося? Завершилося тим, що Ющенко призначив прем'єр-міністром кого? Янукович. Тоді Майдан закінчився тим, що обрали людину Порошенка, яка не мала жодного стосунку до ідеалів Майдану. Чим це все завершилося? Завершилося тим, що Порошенко країну довів до такого стану, що народ вирішив проголосувати взагалі за клоуна. І проголосував за нього. І що ми сьогодні бачимо? І ми сьогодні бачимо відставку генерала Залужного, якому довіряє щонайменше 90% українського суспільства, і йому довіряють воїни. Далі відставка його без жодної мотивації, а очільником територіальної оборони призначають людину, яка була по той бік Майдану. Ось в цьому полягає найбільша трагедія. Тому що згадувати? Згадувати те, що кожен п'ятий загиблий на Майдані був мій побратим, мій побратим свободівець. І після того народ не голосує за свободівців. Це не тому, що мене це ображає і зачіпає, а це тому, що від того стало набагато гірше усій країні. Я не кажу персонально про себе. Я кажу про те, що ми знову занурилися в глибоку війну із Московією. І у нас досі в країні побутує московська мова. У нас людину, мене, звільняють з роботи, не маючи на це жодних підстав через те, що я вимагаю від кожної людини, і, зокрема, того, хто в строї, в пікселі, як вони тепер люблять називати, щоб вони говорили українською мовою. То що ж це за перемоги? Куди ж ми властиво йдемо? Ми дуримо самі себе. Чи ми будуємо тут Єврорашу, припудрену ліберальними цінностями, бажано лівацького характеру? Ось такі міркування у мене напередодні цієї страшної 10-ї річниці. І якщо мені щось хочеться згадати, Мар'яно, з того всього, то те, що ще в січні, коли вбили спочатку Самвела Нігояна, це його справжнє прізвище, а потім Михайла Жизневського, я тоді з Майдану говорила, що це війна. Я наголошувала на тому, що це третя світова війна розпочалася. Хтось тоді це почув? Ні, цього ніхто не почув. В результаті тоді гинули сотні, а сьогодні гинуть сотні тисяч. І ми не бачимо кінця цієї війни. Чому? Тому що упродовж тих 10 років від Майдану 2014 до 2024 не було нічого зроблено для того, щоб оборонно-промисловий комплекс в Україні працював. Для того, щоб ми виробляли свою зброю. Для того, щоб в кожному навчальному закладі була відкрита військова катедра. Для того, щоб ми готували офіцерів.
Для того, щоб патріотичне виховання молоді стало основою основ. Ні, натомість ми привели таких міністрів освіти на зразок Квіт, Гриневич, а оце тепер це нещастя, що Лісовий, це взагалі не вкладається в жодні межі. Це повна і абсолютна внутрішня денацифікація. І те, що сьогодні відбувається в країні в системі освіти, це найкраща поміч Путінові розукраїнювати державу. Тобто за тих 10 років ми могли перетворитися у надпотужну мілітарну силу, тому що кожна нормальна людина, а нормальних виявилося дуже мало, розуміла, що світ зважає тільки на зброю. Натомість що ми робили? Розпилювали власні літаки, віддавали ракети Х, як вона там далі називається, не пам'ятаю, знищували військові катедри, не ухвалювали програми національного виховання і патріотичного виховання. Ось такий ужинок ми маємо на 10-й рік Майдану. Ми отримали велику війну з боку Московії, власне, через те, що на похиле дерево кози скачуть. Ми мали всі шанси для того, щоб це було не похиле дерево, а щоб ми реально виросли у сильну націю. І ми мали цей шанс від 1991 року. Ми отримали сьогодні плату за любов до ката. Чи опритомнить це все суспільство тепер? І я не маю певності, але я маю певність, що кожна людина сильна буде працювати всупереч усьому і жодною мірою не допустить ані грама песимізму. Натомість вона буде володіти дуже суворою аналітикою і жодною мірою не даруватиме цій владі ані найменшого переступу. І, можливо, на виборчих дільницях кожен, власне, задумується над тим, що його скинутий бюлетень у ту скриньку, чи як вона там називається, це насправді виготовлений патрон проти Путіна.
І ще до теми московської мови і ідентифікації себе як московита, колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович назвав себе росіянином. Це він сказав в інтерв'ю з російською журналісткою Юлією Латиніною. Нагадаю, український політик не живе в Україні з вересня минулого року. Як він виїхав – загадка. Далі пропоную послухати уривок з інтерв'ю.
Я говорю, я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации. Этнически я белорус, поляк, россиянин, мама из России. Но я выбрал принадлежать к этой, гражданин Украины, но я выбрал принадлежать к этой цивилизации. Потому что мне нравится правда, мне нравится совесть, мне нравится справедливость, мне нравится свет и радость. Я не люблю дисциплинарное общество, я очень не люблю.
Ірина Дмитрівна, що ви про це думаєте?
Перше, Московія – це не цивілізація. Московія – це антицивілізація. І запитання іншого характеру. Чому ця людина впродовж першого року війни була основним інформаційним рупором для усієї нашої держави? Запитання друге. Хто зробив його так званим радником Офісу президента? І нарешті третє. Чи не був ось цей рот Зеленського, а саме так я це вважаю, пробою українського суспільства на прийняття побудови тут Єврораші? Думаю, що так. І те, що ця людина, якщо так можна його ідентифікувати, безборонно і преспокійно виїхала за кордон, спробуйте, щоб зараз якийсь чоловік виїхав за кордон, правда? Це свідчить про те, що він був спланований як чітко визначена спецоперація проти українців і спланована саме цією владою. Позаяк значна частина українського суспільства не сприйняла цей рот, то цьому ротові дали можливість преспокійно виїхати. А, наприклад, проти Ірини Фаріон відкривають 4 кримінальні провадження. Тобто у нас, Мар'яно, на другий рік війни почалася відверта внутрішня війна з українцями. Перший рік вони приглядалися до нас. Вони не могли цього почати відразу, тому що це би стало великим шоком для українського суспільства. І треба було показати, що вони начебто воюють з Московією. Тепер маски здерті. Вони воюють з українцями всередині України. А московитів вони з України випускають, щоб вони, скажімо, в Америці пропонували версію московської України. І ось такою версією московської України є ось ця людина, яку ми щойно з вами слухали, яка називає Московію цивілізацією. Це тоді, коли один із московських письменників на прізвище Дорофєєв каже чітко, що Росія – це країна, яка виробляє людське нещастя. Росія – це країна, яка виробляє смерть і вбивство. І цю смерть, це вбивство і це людське нещастя обирає Арестович, який впродовж року і то більше був радником Офісу президента. В Офісі президента є ще один радник, його прізвище Подоляк. Перед тим він був радник у Януковича. То скажіть, будь ласка, чи чинна влада не є піонерами партії регіонів? На мою думку, це запитання риторичне.
А, власне, про вас, Ірина Дмитрівна, я знаю, що Галицький районний суд Львова відмовив вам у поновленні посади на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних та соціальних наук Львівської політехніки. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз із судами, що відбувається загалом?
Ну, по-перше, посади професорки нема, на превелике щастя, є посада професора. Цей фемінітив, перепрошую, тут абсолютно недоречний, як і взагалі насадження українцям фемінітивів. Мені не йдеться про поновлення мене на посаді професора. Мені йдеться про те, аби я жила в державі, де панує право, а не політичне замовлення. Тобто мене звільнено винятково через політичне замовлення, сформульоване в Офісі президента. А з Офісу президента скинути на Міністерство освіти, а з Міністерства освіти закинуто в кабінет ректора Бобала, а тепер ті самі людці прийшли до цього судді на прізвище Стрельбицький, і він склепав текст, в якому є понад 150 помилок. Отже, люди мають пам'ятати прізвище, запам'ятайте, Стрельбицький, 150 граматичних, стилістичних, лексико-семантичних помилок на 16 сторінках. Те, що цей чоловік написав, чи йому написали, не має нічого спільного з правом. Нічого. Це політичний пасквіль, замовлений на Ірину Фаріон. Звісно, через цей політичний пасквіль, це треба мати нерви, щоб це прочитати, тих 16 сторінок, проступає просто неймовірна і дика ненависть до системи моїх поглядів. Тобто я можу констатувати, що путінський денацифікатор Стрельбицький працює у Галицькому суді. Путін Стрельбицькому аплодує. Путін аплодує Бобалу. Путін аплодує Зеленському і Путін аплодує Службі безпеки України, яка відкриває на Ірину Фаріон 4 провадження. На тих 16 сторінках, пані Мар'яно, немає жодного слова про те, що в Україні українська мова державна. На тих 16 сторінках немає жодного слова про те, що є блискуче рішення Конституційного суду, яке не підлягає жодному оскарженню від 14 липня 2021 року. Нарешті ми таке рішення отримали. Це рішення над рішеннями. Це найважливіший знак того, що в Україні є дуже притомні і сильні правники. Бо Стрельбицький, чи як там його прізвище, нічого спільного не має ні з правом, ні з законом. Це істота, яку використовують з певними політичними мотивами, щоб розправлятися з неугодними для тимчасовцями. Крапка. Отже, цитата з рішення Конституційного суду. Російськомовні громадяни, якими так опікується Стрельбицький і всі решта, Не становлять одноцільної соціальної одиниці такої, що як група осіб має право на юридичний захист, як етнічна або мовна одиниця. Це політичний конструкт, а не юридична категорія, на яку може поширюватися режим юридичного захисту, гарантований відповідними приписами Конституції України та інструментів міжнародного права. Висновок. Словосполука «російськомовні громадяни», яких захищає Стрельбицький, Бобало, Зеленський, Служба безпеки України і Лісовий. Отже, словосполука «російськомовні громадяни» є виразом зі сфери політичної риторики, що перейшов у побутове використання. Проте йому бракує не тільки юридичної, а й семантичної визначеності. Я так зрозуміла, що це глибоке формулювання з рішень Конституційного суду не під силі Стрельбицькому. Тому Стрельбицький усе звинувачення Ірини Фаріон базує на безглуздих емоціях, від яких можна лише розреготатися. Бо Стрельбицький заявляє, що Фаріон принизила воїнів через те, що вони не розмовляють українською мовою. То я відповідаю Стрельбицькому: ті воїни, які не розмовляють українською мовою, принижують закони України. Тому що відповідно до законів України у війську говорять в публічній сфері українською мовою. Далі Стрельбицький заявляє, що Фаріон розпалювала ворожнечу. Це саме казав мені колись Колісніченко, депутат, який став автором закону мовного, який вбивав українську мову. Я йшла в парламент в 2012 році для того, щоб скасувати цей закон. Я цей закон скасувала. Де зараз Колісніченко? Де зараз Янукович, співтворець цього закону? Мені тоді також казали, що я розпалюю міжнаціональну ворожнечу. Де ті, які звинувачували мене в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі 2004 року, а звинувачував мене також студент, присланий сюди з Московії, як оця орда, що прийшла під Львівську політехніку. Той студент має прізвище Арбатов. Знаєте, Мар'яно, де він зараз? Його знайшли повішеним на Закарпатті. Тому що він з 2016 року там здійснював путінську політику. І знайшли його там, власне, в такому стані. Він також мене звинувачував в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. І тоді ж також Галицький районний суд на вимогу цього Арбатова намагалися відкрити проти мене кримінальне провадження. Далі що ще каже цей цікавий суддя Стрельбицький, який здійснює путінську політику денацифікації українців у Львові? Що я здискредитувала себе. Якщо в цій ситуації хтось себе здискредитував, то абсолютно і повністю цей Стрельбицький, то абсолютно і повністю Бобало і ті у Львівській політехніці, які мовчки реагували на ці злочинні дії влади. Якщо повністю хтось себе здискредитував, то ті, які в адміністрації президента, чи як вони себе там називають, цю операцію щодо спецоперацію щодо Ірини Фаріон продумували.
Далі, що каже цей Стрельбицький? Стрельбицький у стилі сталінських приписів і часів стверджує, що я не мала права висловлювати своїх думок про москвомовних військовиків і не маю права цього робити на майбутнє. Тому я цьому Стрельбицькому нагадаю, що в 2022 році я виграла суд у такого собі Лабунського, точно підопічного партії Медведчука, який те саме вимагав від мене в Шевченківському районному суді. Я виграла тоді не лише суд першої інстанції, я виграла апеляцію і я виграла Верховний суд. Це означає, що Стрельбицького з його звинуваченням сьогодні можна абсолютно прирівняти до Лабунського і Медведчука, бо саме звідси йшло коріння цього звинувачення мене, що начебто я обіжаю рускоязичних. Найсмішніше, коли мені кажуть, що я когось образила. На ображених воду возять. І якщо хтось образився, це не моя проблема. Це проблема ображених. Тому що мудрі люди не ображаються, мудрі люди роблять висновки і діють відповідно до закону. Крім того, Стрельбицький договорився в своєму опусі до того, що я не маю права публічно оцінювати воїнів. Очевидно, таке формулювання написав йому Путін, бо Путін неймовірно аплодує за таке рішення суду у першій інстанції. А найсмішніше, що сказав Стрельбицький, що я спекулюю на мовному питанні. Це означає, що мене звинувачено в тому, що я філолог. Тому що мовне питання – це основа моєї професійної діяльності. А те, що написав Стрельбицький, не має нічого спільного з професійною діяльністю правника. Це повний і абсолютний крах людини, яка претендує на юриста. Тобто він дискваліфікував себе від першої до 16-ї сторінки і показав, що наступив повний і абсолютний крах судової системи в Україні. Свободівців не хотіли слухати, коли ми домагалися, що місцеві суди і місцеві судді мають бути на посадах вибраних. І народ їх має обирати кожних 3 роки, уважно стежачи за тим, які рішення ухвалює цей суддя. А цей суддя спеціалізувався з фантастичних рішень. Він виправдував наркоманів, він виправдував алкоголіків, які за кермом наїжджали на людей. Тобто це типова сталінська модель, коли треба виправдувати кримінальний елемент, а політичних засуджувати. Ось таке рішення у першій інстанції ухвалив насправді Путін під псевдом Стрельбицький.